Вітаю всіх маленьких фанів найкращих боксерських поєдинків з неабиякою драмою, інтригою і саме головне фіналом. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українською, рубрика «Огляд». Поїхали! У 2022 році було безліч цікавих поєдинків, багато українських спортсменів також проводили досить гарні бої. І хотів би я поставити на перше місце когось із наших хлопців, але відверто кажучи, не змогли їхні поєдинки настільки сильно вразити мене, і тут потрібно відмітити, що не в плані якості боксу, хоча і тут були деякі недоліки, а саме в емоційному. Так, бій Усика проти Джоша був досить цікавим, і в дев'ятому раунді на момент навіть здалося, що Джошуа перехватив ініціативу у свої руки, хоча в наступному раунді вже все стало на свої місця. Боксери показували ну дуже якісний бокс, Джошуа надзвичайно гарно попрацював над своїми помилками, але якоїсь великої драми, окрім тих декількох раундів, поєдинок, на жаль, але так і не зміг подарувати. Особисто мені. На відміну від протистояння українця Віктора Вихроста проти грузина Яго Кіладзе, де рівень бокса був значно нижче, але за ті декілька хвилин поєдинку в мене декілька разів ледве не відпала щелепа. Тим не менш, навіть цей бій не дотягує до найкращого поєдинка Майкла Конлана проти Лі Вуда. Принаймні через те, що він вже закінчився у другому раунді. Сам Майкл Конлан є досить цікавим боксером, у якого є багато спільного з будь-яким українцем, а саме нелюбов до Росії і особливо до її боксу. Щоб ви розуміли, ірландець має надзвичайно великий любительський досвід. Був чемпіоном Європи, чемпіоном світу та бронзовим олімпійським чемпіоном. І поставивши собі за ціль здобути ще одне, але на цей раз вже олімпійське золото на наступній олімпіаді в Бразилії, напевно, найбільш скандальній, його просто пограбували, так і не дозволивши йому втілити свою мрію у життя. А вже ж, цей скандал не міг обійтися би без російського боксера, якого тянули не лише за вуха, а вибачте мене за все, що тянеться. Тим не менш, без солодкої помсти Конлан це просто так не залишив і вмовляв свого промоутера ледве не на колінах влаштувати між ними, так би мовити, реванш, але вже у профі. Бій відбувся, де Майкл викинув просто все, що в нього накопилося за ті 4 роки, які він витратив на те, щоб його пограбувало якесь чмо. І здобув легку перемогу, шкода, правда, що не нокаутом, і увага, не віддавши жодного раунду своєму опоненту. Ну ви розумієте, хлопець просто не зміг підстроїтись під нові реалії профібоксу та забрати хоча б один раунд у опонента, у якого він виграв лише декілька років тому. Взагалі, ці покидьки настільки сильно пустили своє коріння в любительський досвід, що а. В мене є бажання зняти відео про те, як їхні олімпійські чемпіони сосуть у профібоксі, а б. Немає зовсім бажання дивитися Олімпіаду, хоча колись я її дуже полюбляв. На момент бою Майкла проти Лі Вуда, котрий був чемпіоном світу по одній з версій, здобувши пояс в минулому поєдинку проти бійця з Китаю, яких досить рідко можна побачити у профібоксі, Вуд все рівно вважався аутсайдером, навіть на чемпіонство проти свого непереможного суперника на той момент. Бій досить агресивно вирішив розпочати чемпіон у білих шортах, розуміючи, що давати працювати такому добре навченому та технічному хлопаку, як Конлан, йому однозначно не можна. Ірландець свого боку був зовсім не проти боксувати другим номером і одразу почав витягувати Лі Вуда на себе та розстрілювати його джебом завдяки гарній роботі ніг та таймінгу, паралельно рятуючись в клінчах від зірваних серій англійця. За 20 секунд до кінця раунда Конлан вирішив підловити свого суперника, включивши у роботу свої удари саме задньою рукою. Спочатку акцентуючи удар нібито на тулубі, а потім вмить переводячи той самий удар, але вже прямісінько в голову. Хочу, щоб ви ще раз звернули увагу на цей крутий момент від Конлана та помітили, що перший удар, котрий Майкл пробив нібито в корпус, не доставши до англійця, був не просто так. Ірландець добре знає межі своєї дистанції, оскільки боксує з широко розставленими ногами, і чудово розумів, що він не достає тим ударом до свого суперника, тим не менш викинув його і не просто так, оскільки помітив, як Вуд опустив свою руку з щелепи для захисту, через що вирішив піти на хитрощі та завдати знову ж такий самий удар, що вже було неочікувано для його суперника, але на цей раз ще й прямісінько з акцентом щелепу. Вуд не зміг прочитати настільки крутий момент від ірландця і знову, скоріш за все механічно, опустив свою руку, але на цей раз удар був зовсім не мимо і не по тулубу, а прямісінько в щелепу. І саме головне це те, що буквально через декілька секунд Конлан вирішив повторити цей самий трюк. На цей раз відправивши свого опонента у перший нокдаун у цьому поєдинку лише за декілька секунд до кінця першого раунду. У другому раунді Майкл, відчувши повну домінацію у ринзі над своїм опонентом, одразу змінив свій обережний стиль на більш агресивний, не даючи при цьому англійцю рятуватися в клінчі, під час одного з розмінів знову пробиває цей підступний удар, прямісінько в щелепу, змусивши Вуда виживати останню хвилину раунда. Просто жахливо розпочався поєдинок для чемпіона, але незламний характер та гарна робота кута заряджали Вуда лише на перемогу. Бій продовжував проходити за сценарієм ірландця, котрий, відчувши кров свого опонента, занадто сильно захопився тим, щоб добити його, витративши при цьому надзвичайно велику кількість енергії. Чемпіон свого боку також мав досить гарний план на бій, а саме давити на свого опонента, не давати йому працювати на дальній дистанції та влаштовувати максимально хаотичний бокс, щоб нівелювати різницю в техніці між ними двома, і вже в шостому раунді така стратегія дала свої плоди. Адже ірландець почав застоюватись біля канатів та входити в розміни на ближні, нерідні йому дистанції. Постійні клінчі та боротьба з боку обох боксерів, ініціатором яких був саме англієць, також забирали багато сил, але так назвемо його в'ялий бокс, коли обоє бійця виснажені, знову ж таки було більш вигодно саме чемпіону. І не дивлячись на те, що в розмінах Конлан все рівно виглядав трішки краще, бій однозначно почав вирівнюватись та йти по плану вже Лі Вуда.
Майкл ще мінімум протягом бою попаде з десяток разів прямісінько в щелепу своєю задньою рукою, але через втому тої міці, яка була у першому раунді в рукавичках, вже зовсім не залишилось. Бій все більше переходив на ближню дистанцію за планом чемпіона, де англієць з лозунгом «Ані кроку назад» продовжив давити на свого опонента, пропускаючи при цьому просто сотню ударів. Але при цьому і сам моментами демонструючи досить гарний і саме головне успішний напад. У 10-му раунді Конлан і взагалі не відходив від канатів через постійний пресинг Вуда, котрий демонстрував просто якесь диво витривалості і стійкості і лише збільшував темп самого поєдинка, закидуючи свого опонента різноманітними серіями раз за разом. В 11-му раунді Конлан, зрозумівши, що не може взагалі більше працювати на дальній дистанції, вирішив сам піти в напад на ближній, де показав просто ідеальний бокс, повністю розбивши захист своєму супернику шикарними різноманітними хуками по різних поверхах. Але Вуд витримав цей напад, так мало того, пішовши і реваншируватись, де під час розмінів наносить чудовий лівий хук по своєму супернику, відправивши того у легкий, але перший нокдаун у цьому поєдинку. Команда Конлана, як і він сам, почали заявляти, що він підсковзнувся і ніякого нокдауну взагалі не було. Але на повторі там чітко було видно удар в голову, а тому все по-чесному. У фінальному раунді інтрига, як і напруження, були просто на висоті. Бій з урахуванням двох взаємних нокдаунів все ще був на боці претендента, завдяки першій половині поєдинку, у якого вже зовсім не залишилося сил на останні 3 хвилини у цьому бою. В той час як чемпіон, демонструючи незламний дух, знайшов їх у себе для останнього, так би мовити, фінального нападу, у якому забив Конлана біля канатів та викинув того з ринга. Як вердикт, у 12-му раунді в ринзі залишився лише один боксер, а саме чемпіон Лі Вуд, котрий захистив свій пояс у мега складному поєдинку, в якому повністю віддав першу половину боя, побував у нокдауні, але вибравши правильну стратегію на бій та маючи незламний характер, все ж таки переборов свого суперника та показав, що на одному таланті та техніці далеко все рівно не підеш. Як на мене, то це найкращий бій року, враховуючи нокдауни, драми та перемінні успіхи обох боксерів. Де перемогу здобув хоча і чемпіон, але чемпіон, котрий рахувався аутсайдером у цьому бою. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Ще раз вітаю всіх з Новим роком і одразу хочу сказати, що після закінчення цих свят канал повертається до випуску більше одного відео за тиждень. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. І під кінець невеличкий бонус, а саме найкращий нокаут минулого року по версії рингсайд. Критерії до відбіру були максимально прості, а саме досить високий рівень боксерів та миттєвий нокаут без добивання. І серед великої кількості, так би мовити, учасників я виділив два найкращих. А вибрати вже з цих двох саме найкраще я залишу зробити це вам у коментарях.